Менше двох тижнів залишилось до початку календарного опалювального сезону. У зв'язку з цим в пенсійному фонді нагадали, першого жовтня буде проведено розрахунок житлових субсидій на опалення. Для більшості домогосподарств цей процес буде автоматичним. В уряді також зазначили, що рівень готовності об'єктів житлово-комунального господарства понад дев'яносто п'ять відсотків.
І ми вітаємо в ефірі Сергія Нагорняка, члена Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, отже, е, наближається зима, вірніше, опалювальний сезон наближається два тижні, так, залишилось по календарю. І е, президент е, буквально на днях сказав, що Росія намагається і в цьому році влаштувати в Україні блекаут. Чи готові ми до будь-якого повороту подій? Як Україна станом на сьогоднішній день готова до початку опалювального сезону?
Ну, до початку опалювального сезону ми готові. В українських газосховищах станом на зараз достатньо газу, біля дванадцяти мільярдів кубічних метрів газу для того, аби українці були з газом в своїх домівках і щоб з теплом вони були також. Теплокомуненерго також готуються, є вугілля, є мазут і є газ для того, аби подати тепло в домівки українців, коли настане певний час, буквально за два тижні. Якщо ж буде тепла погода, я вважаю, що нам варто частково, можливо, навіть змістити початок опалювального сезону для того, аби ми могли заощадити такий сьогодні дефіцитний газ, який ми закуповуємо, імпортуємо з-за кордону, за кошти донорів у тому числі. Але все буде залежати від погодних умов, які будуть погодні умови там на п'ятнадцяте жовтня. Бачимо, що сьогодні напередодні якраз першого жовтня, ну, на дворі достатньо прохолодно і вже хочеться якось подати тепло. І особливо мова йде якраз про заклади і освіти, і дошкільнят, і школи. Але кожна міська рада буде приймати рішення раніше починати опалювальний сезон чи пізніше, в залежності від того, в тому чи іншому регіоні, яка буде погода. Що стосується готовності до потенційних ворожих атак, ну, дійсно, ми готуємось, і сьогодні ті об'єкти енергетики, які можна фізично захистити залізобетонним захистом, так званим там захистом другого або третього рівня, ця робота ведеться, ведеться на об'єктах і Укренерго, і на об'єктах Укргідроенерго, на об'єктах теплоелектростанцій, але ми маємо бути свідомими тим, що всі ворожі атаки, і дронові, і ракетні, ну, неможливо від них повністю убезпечитись, тому що та кількість ворожих цілей, яка летить по Україні, от, до прикладу, там два дні тому летіло на Україну шістсот повітряних цілей по Україні, і фактично, ну, я не уявляю е, жодну країну сьогодні Європейського Союзу або країн НАТО, хто міг би відбити таку кількість ворожих атак, і дронових, і ракетних. Відповідно, і ми маємо бути свідомими того, що буде важко відбивати таку кількість атак при тій кількості протиповітряної оборони, яку ми маємо, при тій кількості літаків, які ми маємо в українському небі. Відповідно, що можуть бути враження і теплоелектростанцій, гідроелектростанцій, і об'єктів Укренерго, об'єктів оператора системи передачі. В той же час ми готуємося, і Укренерго, і наші всі генеруючі компанії закуповують додаткове обладнання і отримують від донорів додаткове обладнання, щоб у разі враження цього обладнання можна було його вчасно замінити. Наші енергетики достатньо добре орієнтуються, що потрібно робити. Питання буде знову ж таки до партнерів, чи партнери зможуть нам забезпечити достатню кількість ракет до нашої протиповітряної оборони, щоб ми могли більшу кількість ракет відбивати, ну і в разі якихось складних ситуацій в енергетиці, щоб вони могли підставити теж нам плече своє.
Ви сказали про донорів, що стосується там енергетичного обладнання. Зокрема, зрозуміло, що західні партнери, вони відіграють ключову роль в забезпеченні Україною озброєнням. А от яку роль вони відіграють в і чи відіграють в підготовці до опалювального сезону?
Насправді важливу роль відіграють наші донори. Зокрема, зараз, якщо взяти фокус на закупівлю газу, НАК «Нафтогаз України» потрібно було отримати десь, віднайти біля двох з половиною мільярдів євро для того, аби закупити газ, імпортувати його з Європейського Союзу і закачати в українські газосховища. І завдяки саме якраз донорам, у тому числі і Норвегії, які надали грантові кошти, не кредитні, а саме грантові кошти, і Європейський інвестиційний банк, і Європейський банк реконструкції та розвитку, це вже кредити йдуть, відповідно, допомагають нам отримати цей ресурс фінансовий, щоб Нафтогаз міг закупити газ природній в Європейському Союзі і закачати його до наших газосховищ. Що стосується відновлення наших енергооб'єктів, і Укргідроенерго, і Укренерго постійно з донорами в комунікації і мають як кредитні програми, так і мають грантові програми від цих різних донорів, як банківських, банківського сектору, так і різних країн. Безпосередньо там, знову ж таки, Норвегія і Данія допомагають нам сьогодні проходити опалювальний сезон, і той самий Азербайджан безпосередньо допомагає і генераторами, і трансформаторами, і кабелями. <clears throat> Але, звісно, що десь фокус уваги все рівно партнерів падає, і ми бачимо, що навіть енергетичний сектор, ну, менше йде допомоги, ніж це було десь в двадцять другому, в двадцять третіх роках. Більше вже десь кредитів якихось, більше е, співчуттів, але менше е, все ж таки допомоги. Е, ну, ми маємо на себе розраховувати в першу чергу, звісно, але нам хотілося, щоб і партнери щонайменше дали нам питання не скільки в енергетиці, скільки у захисті енергетики, тому що скільки б ми не інвестували в енергетику, якщо не ми, ми не матимемо достатньо ефективний захист нашої енергетики, то ворог буде по ній цілити знову і знову. Ми бачимо буквально свіжий приклад по Чернігівській області, по місту Чернігову і по Чернігівському регіону, що ворожі атаки, які зосереджені на якийсь один конкретний регіон, показують, ну, для нас такі, відверто кажучи, складні моменти і показують те, що в нас є вразливі місця, на жаль. І ми бачимо, що ворог, якщо раніше фокусував увагу там по всій території України летіла ракета, то останні російські атаки, вони зосереджені здебільшого десь на якийсь конкретний один регіон і фокусують велику кількість ракет і дронів в конкретний регіон, і П В О тоді дуже складно справлятися. Ну, тут така, такі ми маємо виклики на сьогоднішній день.
А якщо говорити про ідею репараційного кредиту, відповідно до якого російські заморожені активи фактично можуть бути передані в користування Україні, то наскільки реально, що вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримаємо ці гроші, як ви думаєте?
Ну, Європейський Союз розуміє, що у нас є дефіцит бюджету, значний дефіцит бюджету, і нам потрібно за рахунок донорських грошей отримати цю допомогу. І Європейський Союз шукає шляхи, і я сподіваюся, що Європейський Союз прийме рішення, щоб щонайменше або відсотки з цих заморожених російських активів перенаправляти до України, щоб ми могли покривати дефіцит нашого бюджету, а також ці кошти могли направляти десь на відновлення інфраструктури, щонайменше енергетичної інфраструктури. Ну, мені хочеться вірити, що все ж таки Європейський Союз має відчути і зрозуміти, що е, ситуація складна, що з ворогом, ну, не потрібно загравати, що ворогом ворога просто не задобрити якимись добрими словами або бездіяльністю. Потрібно діяти більш жорстко, більш об'єднано. І сьогоднішні постійні розвіддані показують, що Російська Федерація вже літає над абсолютно усім Європейським Союзом, їхні дрони вивчають ситуацію в енергетиці і в Норвегії, і в Данії, і в інших країнах. Не лише до Польщі залітають російські дрони, а й вони долітають до багатьох європейських країн. І вони відслідковують сьогодні ситуацію в енергетиці і в військовому секторі в тому числі. Тому я сподіваюся, що Європейський Союз, ну, не буде зволікати час, а буде діяти більш ефективно як в санкційному питанні, так і в питанні допомозі України. Ну і нам хотілося, щоб все ж таки українське небо цієї зими захищали не лише українські збройні сили, а було б добре, щоб щонайменше якісь країни Європи могли долучитися до захисту українського неба, щоб ми могли захистити нашу енергетику і пройти, ну, цю зиму належним чином.
Пане Сергію, урядовий проект бюджету поступово розглядають комітети Верховної Ради України. Яка позиція вашого комітету? Чи будете пропонувати якісь суттєві зміни до бюджету?
Ми пропонуємо не до бюджету, ми пропонуємо, в принципі, законопроект продовжити пільгове розмитнення запчастин та агрегатів, які потрібні для відновлення енергетичного сектору, для того, аби зменшити фінансове навантаження на енергокомпанії та стимулювати розвиток альтернативних джерел енергії, у тому числі вітроелектростанцій, у тому числі встановлення energy storage, для того, аби ми могли балансувати систему. І ми зареєстрували з колегами законопроект, який має продовжити до кінця військового стану саме якраз пільгове ввезення енергетичного обладнання в Україну, тому що попередній законопроект, попередній закон завершується, дія його завершується до кінця цього року. І з наступного року пільгове, пільговий ввіз цього обладнання, він був би вже, ну, ну, скажімо так, поза, не поза законом, а вже прийшлось би доплачувати додаткові піль, податки за ввезення відповідних товарів. І ми подали відповідний законопроект для того, аби подовжити до кінця військового стану. Станом на зараз це основний наш законопроект. І другий законопроект – це урядовий, який, відповідно, ми будемо розглядати нашим комітетом про встановлення так званих індивідуальних теплових пунктів. Це дасть можливість в перспективі, знову ж таки, маємо, ну, відверто говорити, що це там не на цю зиму, але десь частково вже і цієї зими люди зможуть встановлювати індивідуальні теплові пункти в багатоквартирних будинках, які користуються централізованим теплопостачанням, і заощаджувати важливі гігакалорії, тому що для того, аби подати тепло, нам потрібно спалити газ, якого у нас нема, бо ми втратили його внаслідок російських атак по нашим газовидобувній інфраструктурі. І один іще із викликів, який стоїть на сьогоднішній день перед енергетиками, це не лише закачати газ в українське газосховище, а це віднайти ресурси, віднайти обладнання і відновити український газовидобуток і газопідготовку, тому що ми втратили фактично більше сорока відсотків власного газовидобутку внаслідок російських атак. Ну і окрім газовидобутку втратили і підготовку. Тут величезні виклики в енергетиці, і на, на це все потрібні в першу чергу значні фінансові ресурси. Ну і друге питання – важливий захист, щоб ми могли захистити свою енергетику від потенційних нових російських атак.
Так, дуже дякуємо вам за відповіді. Сергій Нагорняк, член комітету Верховної Ради України з питань енергетики, житлово-комунальних послуг, долучався до нашого ефіру.